Слава Україні! Сьогоднішній день вкотре показав, що якщо до вас ввечері хтось постукав і, відчинивши, ви побачили, що це Служба безпеки України, каже вам «Добрий вечір, ми з України», то це значить, що ви були нечемними. Або ви просто падлюка і зрадник, або зрадниця. Одну з таких було затримано нашими службістами. Вони зробили це добре, ефективно і, головне, своєчасно, тому що ця непанночка, створивши декілька телеграм-каналів, розказувала усякий непотріб про наших військових та про нашу державу. Її затримано. Ну а далі самі знаєте, для колаборантів та зрадників одна дорога. Отож, хто ще надумав стати на цю криву стежину, будь ласка, будьте чемними, підіть самі і здайтеся. Сьогодні Алка Медведь знову погрожував ядерною палицею. З цим усе зрозуміло. Він озвучує, озвучує хворі думки Пуйла. З цим теж усе зрозуміло. А нам зрозуміло те, що маємо тримати інформаційну тишу і пам'ятати усі новини з фронту лише від Збройних сил України, лише від нашого Генерального штабу. Експерти, спікери – це все добре, але Генштаб знає, що говорить, і найголовніше, коли говорить, своєчасно. Тому донатимо на Збройні сили, допомагаємо Збройним силам і працюємо на нашу спільну перемогу. А працювати є над чим, у кожного на своїй ділянці фронту. Одещина, все чотири п'ять нуль. До речі, про Одещину сьогодні очікувано Міністерство ганьби на болотах, тобто так зване Міністерство оборони Російської Федерації, написало, що якісь морські дрони з Одеси пішли на Севастополь, там зернову угоду дописали і так далі, тому подібне. Ну, це створює собі інформаційне алібі. Або, можливо, щоб нас атакувати знову, чи ракетами, чи дронами камікадзе. Дійсно, на жаль, така, такий ризик він є і доволі високий. Але сили оборони на місцях, на визначених позиціях знають, що робити, так само, як ми знаємо, як і діяти по сигналу повітряної тривоги. Отож, все буде добре, тому що ми чемні і ми є українцями. Отож, уся наша критично важлива інфраструктура в регіоні працює в умовах воєнного стану і повністю забезпечена. Прошу вас дотримуватися чемності. Ідемо в ніч, ідемо в пізній вечір і бажаю вам тихого режиму, щоб той тумблер не перемикався на інший. Багато роботи. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій і обов'язково посміхніться. Це обов'язково. Вірніше, це наказ.